Івано-Франківське регіональне відділення Фонду соцзахисту веде ретельний облік роботодавців, які сприяють людям з інвалідністю в реалізації прав на працю. Відповідне законодавство передбачає працевлаштування таких осіб у різних секторах місцевої економіки. Якщо бізнес-структура ігнорує узаконений норматив, то зобов'язана самостійно сплатити адміністративно-господарську санкцію.
шістдесят вісім роботодавців норматив не виконали, але добровільно сплатили адміністративно-господарські санкції приблизно на п'ять з половиною мільйонів гривень. Багато роботодавців не погодились з цією санкцією, і працівники обласного відділення подали до адміністративного суду Івано-Франківської області майже на двадцять мільйонів гривень двісті шістдесят шість позовних заяв.
Отримані кошти в судовому порядку, як правило, фонд спрямовує на виконання програм соціального забезпечення осіб з інвалідністю. Серед її ключових напрямків – придбання засобів реабілітації.
До засобів реабілітації відносяться вироби ортопедично-протезні, до них відноситься також ортопедичне взуття, засоби пересування, це коліс, крісла колісні, спеціальні засоби для самообслуговування і догляду, це різні підйомники, спеціальні під, ліжка, матраци, меблі, оснащення, засоби, спеціальні засоби для спілкування і орієнтування. Це мобільні телефони, палиці для незрячих.
Наразі на різноманітні реабілітаційні пристрої для прикарпатців фонд соцзахисту потратив близько сімдесяти мільйонів гривень. З підприємствами-виробниками укладено понад чотириста договорів про постачання засобів реабілітації. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.